Державтоінспекція просить водіїв бути уважними на дорогах у День знань і пропонує 1 вересня пересуватися з включеним ближнім світлом фар. Напередодні і на початку нового навчального року Державтоінспекція вводить загальнодержавні профілактичні заходи «Увага, діти на дорозі». Такі заходи проводяться з 29 серпня по 20 вересня для того, щоб не допустити ДТП за участю дітей, а також навчити школярів правилам поведінки на дорозі. Водіїв закликають бути максимально уважними та обережними, знизити швидкість, коли вони будуть проїжджати біля шкіл. А також 1 вересня в порядку винятку пропонують їздити з увімкненими фарами. Всі ці міри направлені на те, щоб не допустити дорожньо-транспортних пригод за участю дітей. Як відомо, за 7 місяців цього року на дорогах України сталося 2102 дорожньо-транспортні пригоди за участю дітей, в яких загинула 141 дитина та травмовано 2276 неповнолітніх.